Осінньо-зимові новинки від наших турецьких партнерів. Фабрика DARKWIN, на мені туніка, яка складається з двох тканин. Це гофрований котончик, ще кажуть на нього рубчик, спинка гладкий трикотаж, чудовий принт, спокійний, витриманий. Спинка, туніка відшита у прекрасних чудових розмірах, є навіть на стегна сто вісімдесят, дівчата. Тому подавайте свої параметри, розмір підберемо. Також зверніть увагу, на мені нова колекція штани. Штани офіс, демісезон, чудовий крій, низ фабричний, такий, е, вони загорнуті так фабрично. Посередині йде шов, ззаду теж йде шов. Робочих дві кишеньки, висока посадка, широкий зручний еластичний пояс. Будуть ваші улюблені, обіцяю.